Мистецтво ведення бою у теорії та практично. У Запоріжжі стартував дев'ятнадцятий міжнародний фестиваль національних воїнських і традиційних культур «Запорізький Спас» імені Анатолія Єрмака. Сотні поважних гостей, знаних бійців, викладачів і спортсменів із багатьох країн з'їхалися до колиски запорізького козацтва, аби себе показати та на інших подивитися. Розпочали спілкування з науково-практичної конференції «Національні бойові культури в контексті світової цивілізації».
Цього разу міжнародний фестиваль «Запорозький Спас» недарма розпочався з науково-практичної конференції про феномен національних бойових культур в історії розвитку нашої цивілізації. Адже людина від початку існування завжди мала захищатися від ворогів, виживати у складних умовах, виховувати ці знання у своїх дітей. І саме це зумовило її подальше формування.
Бойові мистецтва, вони не зводяться до війни, до війська. Це найвища концентрація людських сил, фізичних і духовних. От що таке бойові мистецтва, особливо у первинній цивілізації, коли війн нищівних ще не було, але необхідність випробування людської сили, спілкування людей, гуртування, отаке енергетичне було.
Свій величезний внесок у розвиток європейської воїнської культури зробило і українське козацтво. Військові традиції, бойові практики запорожців завжди були предметом особливої зацікавленості фахівців усього світу.
Якщо раніше Запоріжжя, зокрема Хортиця, була найбільшою і найкращою військовою академією Європи, ну то я не дивуюся, що воно зараз відроджується. Знаєте, колись і французи, і поляки, і росіяни, і турки направляли своїх дітей сюди вчитися і виходили з Січі дуже великі полководці, так що тут нічого дивного немає.
Учасники конференції наголошували на відновленні козацьких бойових традицій, що особливо актуально під час війни. Майстри національного рукопашу впевнені, їхні знання вкрай потрібні сучасним військовим, адже це може врятувати життя багатьом нашим захисникам.
Треба фахівців і розуміння з боку силових відомств за те, що то необхідно. На жаль, такого розуміння зараз немає ні в Ем Ве Ес, ні в Міноборони. І деякі, навіть окремі фахівці з бойових мистецтв козацьких не застосовуються в повній мірі. Ми сподіваємося, що така робота буде зроблена і Будемо впроваджувати козацьке бойове мистецтво в життя бойових підрозділів.
А ще для розвитку національної бойової культури потрібні цілеспрямовані державні програми і всебічна підтримка громадськості. Тільки спільними зусиллями українці зможуть відновити інтерес молоді до воїнських традицій своїх пращурів.
Нам потрібно сьогодні в Україні офіційне визнання національної бойової культури. І це мусить визнано бути державою. Причому на державному рівні, і під це мусить бути виділятися ресурс розвитку держави, ну, розвитку держави. Оскільки сьогодні війна, ми це знаємо, сьогодні дуже важливо, багато наших хлопців гине, але сама бойова культура – це, як кажуть, хочеш міра, готовся к війні. Да? Наша бойова культура, вона заключається в тому, що маленького хлопчика вже виховати воїна. Мусить на це працювати не тільки громадські організації, мусить на це працювати все суспільство сьогодні.
Попереду учасників дев'ятнадцятого міжнародного фестивалю чотири насичених дні виступів, змагань, майстер-класів, поєдинків, концертів і екскурсій Запорізьким краєм. А урочисте відкриття фестивалю відбудеться у п'ятницю, чотирнадцятого серпня о вісімнадцятій нуль нуль на Запорозькому дубі.